Добре.
Отже, четверта тема об'єктно-орієнтованого програмування. Я зараз трошки зроблю крок назад. Що розібрали? Розібрали базове поняття, як перейти від структурного програмування до об'єктно-орієнтованого. Розібрали поняття складних структур класів і змінних цих класів об'єктів, конструктори обговорили, практично використовували, як створювати об'єкти, як працюють конструктори в різних мовах програмування, і розглянули минулого разу третю тему – це принципи О О П – абстракція, інкапсуляція, спадкування, поліморфізм. Що залишається? Ось в такому оглядовому курсі залишається четверта, остання і, можливо, та найпринциповіша тема, найголовніше, до якої ми і йдемо з попередніх трьох уроків. Це а як взаємодіють між собою ось ці наші складні структури, ось ці наші класи, тому що, власне, це і є моделлю реального світу. Кіт бігає від собаки, дрон знімає, там, робить там аерофотозйомку, ми собі вибираємо програму каву, ту, яку ми вибрали, ми їдемо в ліфті з керуванням, ми користуємось голосовим керуванням, ми спілкуємось з штучним інтелектом, і це все взаємодія між різними об'єктами. Отже, сьогодні ми з вами маємо розібратись, як же ці взаємодії відбуваються, які існують зв'язки. Зв'язки або види взаємодії, воно перекладено від relation, тому може по-різному бути відображатись в різних джерелах. Але все ж таки уявляємо собі реальну картину світу, є дві сутності, три сутності, десять сутностей, кожна з яких описана окремим класом, яких є об'єкти, і вони між собою взаємодіють. А які типи взаємодії є? Ось тут на зображенні ви бачите вісім типів. Насправді їх більше. І виникає питання, а скільки нам треба розібрати? Ми не розберемо шістнадцять, та й вісім багатенько. Ми візьмемо з вами, знову ж таки, у нас є на озброєнні принцип абстракції, коли ми вибираємо найголовніше і ігноруємо інше, і ми з вами розглянемо три основні типи. В принципі, і в багатьох джерелах показані три або чотири основні типи. Ось тут ми бачимо ці три типи.
Якось між собою взаємодіють серце і людина. Якось між собою взаємодіє механік, С Т О і машина. Якось між собою взаємодіють ось ці прекрасні тварини на зображенні посередині. І один з таких типів, який тут зображений, ми вже з вами знаємо. Ми вже це розглядали як один з принципів О О П. Скажіть мені, будь ласка, під яку картинку підходить якийсь принцип О О П, який ми минулого разу з вами обговорювали? В вашій версії. Що з трьох? Давайте пригадаємо. Абстракт. Ну, абстракт, звичайно, що вони можна під кожну взаємодію знайти, але що ось прямо так зображено? Абстракція, інкапсуляція, спадкування, поліморфізм. Що? Версії приймаються будь-які. Поговоріть зі мною.
Ну, наслідування це не схоже на наслідування.
А що це не схоже? Дивіться посередині, яка краса. Це все є нащадки класу тварин. Якщо зробити один величезний клас тварин Animal, прописати в ньому сто-п'ятсот властивостей і методів, то клас собак, клас котів, клас зайців і навіть клас папуг можуть бути класами-нащадками, бо вони всі також тварини.
А це саме дивлячись на одну фотографію, просто я дивлюся на три зразу, і на правій фотографії я бачу чоловіка, який ремонтує машину, і мені щось це здалося, що це не зовсім схоже на
Да, на одну, на одну, на одну. Ні-ні, це точно не спадкування.
живу ознаку.
Давайте, да, на середню картинку, да, одна з, один з них типів знайомий нам.
Так.
І дивіться, якщо ми один знаємо, ну це знову ж таки, да, з принципів навчання. Вибираємо те, що знаємо, додаємо те, що, можливо, ще не знайоме. Ага, спадкування. Ось ці тваринки схожі на те, що спадкування вже нам більш-менш знайоме. Що ж тоді праворуч, що ліворуч? Власне, ці два типи ми з вами зараз і розберемо. Отже, між класами є три основні типи взаємодії. Спадкування, і ми знову повернулись, подивились на красивих котиків і інших. І ще два – агрегація і композиція. Тобто, що зараз ми з вами робимо? Ми зараз з вами зменшуємо той обсяг, який нам потрібно розібрати, ну, тобто, який ми ставимо собі як задачу, і цим вивільняємо, власне, наш мозок для того, щоб він швиденько навчився. Ну, погодьтесь, вивчати вісім типів або шістнадцять, або ще, а якщо два агрегація, композиція, то вони дуже легко розбираються навіть на звичайному порівнянні. Отже, наша з вами задача розібрати агрегацію і композицію. А завдання ви можете одразу відкривати документик І наводити приклади життя. Давайте з вами про- спробуємо навести ці приклади життя. Об'єкт є частиною іншою, правда, схоже на серце і людину. Можна ваш приклад? Один об'єкт є частиною іншої, невід'ємною, без якої вся система не буде працювати нормально. Наведіть, будь ласка, такий приклад. Подивіться навколо себе, ну я впевнена, що є дуже багато прикладів. Частина інш, одна сутність є частиною іншої сутності. Давайте кожен по прикладу, можна писати в чат, краще говорити.
Ну, про процесор можна сказати телефон, комп'ютер?
Так, так. Причому дивіться, тут цікава дуже історія. Процесор в телефоні і процесор, якщо ми візьмемо с- ну, е, звичайний стаціонарний комп'ютер, інтуїтивно зрозуміло, що дія одна й та сама, а, наприклад, в телефоні він є більш невід'ємною частиною. Там склад, складненько буде його замінити. Ми не зможемо, наприклад. Ну, треба, треба спеціальних, як мінімум, там а, штуки. А так ми можемо, звичайно, там материнку поміняти і так далі. Супер. Е, Два об'єкти є однією сутності, там, де є загальна назва. Це приклад, як на спадкуванні is a. Тобто ці два об'єкти є, наприклад, кіт і собака є тваринами. Назвіть ваш приклад такий. Більшу сутність
Процесор мобільний, процесор комп'ютерний.
є процесори, супер. Далі, два об'єкти є незалежними, але один використовує інший в певній дії. Я зараз тільки зміню. Тобто з- вони зустрічаються і використовуються в певній дії або для певної дії. Можете навести так? Ну, у мене приклад, дивіться, таких прикладів найбільше. Я зараз піду розмовляти зі своєю кавомашиною і зроблю собі каву. Все. Я використовую кавомашину в процесі е, з, е, м, готування кави. Ваш приклад.
Процесор використовує відеокарту для рендерінгу об'єктів.
Супер. Супер. Так, ви можете не робити це завдання, вже все зроблено. А, відповідайте мені, будь ласка, ми зробимо так зараз. Нас мало. Давайте всі, з ким ми спілкуємось, я одразу виставлю вам оцінки в кінці, вам нічого робити не треба. Мотивація. Мотивація до спілкування. Так, отже, дивіться.
Ура!
І почнемо тоді з першого такого моменту. Почнемо з того, що у нас є animal, є cat, є dog. Це три класи. І це спадкування. Чому? Тому що ці три сутності відповідають принципу is a. Тобто м, хештег спадкування is a. Кіт is animal, е, dog, ну тобто все це тварини. От якщо ми маємо такі відносини, то ми можемо чітко будувати спадковані класи.
Ось він принцип, is A. Папуга — це птах. Супер. Е, наприклад, е, долари – це гроші, да? Зрозуміло. А отут лежить банківська картка. Скажіть, будь ласка, нащадком якого класу за принципом is A може бути банківська картка?
Ну, в теорії може бути валютою, якщо її правильно використовувати. Типу, вона сама не є валютою, але її можна розплачуватись.
Так, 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 точніше, точніше, можна розплачуватись, просто переформулюйте це не як дієслово, а, ну, як назву класу.
Money, гроші.
Е, ну, це назва, да. Не зовсім гроші. Точніше, гроші – це буде інший клас. Картки, гроші є нащадками якого класу? Ну, ви його майже назвали, тільки давайте правильно.
Валюта.
Не зовсім картка.
Ну, не валюта.
Ще, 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 ще. Нас це питають, як тільки ми...
Методи, методи оплачування, може.
Методи оплати, супер, спосіб оплати. Коли ми з вами беремо якийсь товар в інтернет-магазині, нам там кажуть, там оплата там через там Pay, через картку, або там зробити вам платіж і так далі. Так, супер, з цим розібрались. А більш складне запитання. А що, які класи можуть бути нащадками від банківської карти? Давайте хтось, крім Гліба, щоб хто хоче ще оцінок, якщо раптом. Якщо ні, то, то, то послухайте. Ваші варіанти. Дивіться, питання більш складне. Картка, що від неї, от ви бачимо її, банківська картка, чи може від неї бути класи спадкування? Дивіться, класи ми будуємо тоді, коли нащадки трошки відрізняються в своїх діях. М-м, такі види карток, як дебітова, кредитова, знайомі? Їх можна робити і окремими об'єктами класу, і нащадками класу. Дуже складно на першому етапі проєктування в О О П визначити, чи створювати нащадків, чи створювати об'єкти. Немає єдиної правильної відповіді, є рекомендація. Коли методи однакові більш-менш, ну, відмінність там на один метод, то краще створювати об'єкт. У цього класу картка. Але якщо методи принципово відрізняються, ну, наприклад, дебітові і кредитові картки, в них достатньо велика кількість відмінностей, то можна створювати і класи нащадки. Так, ну і ось такий приклад. Це ми вже з вами зробили похідні Це ми відповіли. Давайте поговоримо про те, як, в принципі, реалізується спадкування. Спадкування реалізується як клас нащадок. В різних мовах це може бути по-різному. В наших з вами прикладі ми будемо реалізовувати агрегацію, більш е, той взаємозв'язок, який більш частий. У нас такий обмежений курс, а в принципі, ну, реалізація спадкування достатньо проста і таких великих питань не виникає. Ми просто описуємо клас і говоримо, що він нащадок певного класу. Він забирає собі всі публічні властивості і методи, що дозволяє клас батьківський, і можна дописувати свої. Батьківські класи не мають доступу до властивостей і методів нащадків, навіть якщо ці доступи публічні. Нащадки мають доступ до всіх публічних властивостей і методів батьків. Ось така правильна реалізація спадкування. Ну що ж, це був перший тип. Тепер другий тип – композиція. Part of – частина чогось. Це про серце, про процесор в телефоні. Що ж це за вид зв'язку? Композиція, найбільш тісний зв'язок. І цей зв'язок однонаправлений. Людина знає про своє серце, може, наприклад, його зараз послухати, як воно стукає. Серце не знає, кому йому, кому воно належить. І ось цей напрям в одну сторону, да, до частини. А зараз є так в медицині можливість трансплантації серця, то можна пересадити серце іншій людині, і воно також буде працювати, людина буде знати про нього, знати, що воно пересаджене, серце про це знати не буде. Такий зв'язок достатньо частий. Приклад з реального життя ми навели з процесором. А якщо ще хто хоче навести свій приклад, хто не, кому там лінь писати роботу, крім Гліба, наведіть його зараз, будь ласка, і ми підемо далі. Угу. Добре, нема бажаючих, то йдемо далі. Так, ну і е, як реалізується композиція? Зазвичай є два способи реалізації композиції. Це створювати або клас в класі, або об'єкт одного класу всередині іншого класу. Також реалізація на більшості мов не є такою проблемною реалізацією. Ми сьогодні з вами про реалізацію не говоримо. Ми її вже розберемо наступного разу на прикладі програми на Python. Тобто, дивіться, сьогодні у нас остання теоретична зустріч. Далі у нас наступного разу ми розбираємо з вами практику О О П. Всі, хто виконує цю практику, має свої десять балів. Ми розберемо, як це виконувати. Я покажу приклади дуже хорошого виконання таких робіт.
От, і е, далі ще буде дві мови для тих, хто хоче оцінку більше. Ну, про це трошки пізніше. І тобто є спадкування, є композиція, і тепер переходимо до такого виду, як агрегація. Власне, ці всі три види ми можемо знайти і в людських відношеннях. Хтось інколи є навіть частинкою когось, залежить від когось, такі, знаєте, залежні відносини. Звичайно, ми бачимо спадкування, це типовий приклад. А ось що ж таке агрегація? Агрегація – це найбільш частий зв'язок, який зараз ми можемо подивитись навколо себе і побачити в усьому. Has a. Я це використовую. Я використовую зараз Zoom для того, щоб вести заняття. Ви використовуєте зараз Zoom для того, щоб брати участь у уроці. Тобто зараз ми можемо прописати відносини агрегації між мною, вами і Zoom. Можемо розширити, презентацію ще сюди додати, можемо додати каву, яка стоїть біля, так, небезпечно стоїть біля клавіатури. Тобто це все залежить від проекту. Отже, агрегація – це відносини між двома незалежними класами в момент їх спілкування, в момент їх взаємодії. Наприклад, ми є громадянами країни, але якщо раптом ми змінюємо громадянство, ми залишаємось незалежною сутністю, громадянство залишається, гром, е, країна залишається незалежною сутністю. Ми, власне, ну, скажімо, ніхто не постраждає від цього, ми продовжуємо існувати в своїх просторах. Але розуміти, що поки у нас є реєстрація, наприклад, там прописка, громадянство, ми е, є, наприклад, учнями ліцею, потім ви завершуєте навчання в ліцеї, і ліцей продовжує собі жити, і ви продовжуєте собі займатися своїми справами. Тобто це дуже такі вільні відносини. Їх принцип has a. Тобто, реальний приклад, ну, я навела свої приклади, давайте, будь ласка, ваші приклади, якщо є. Гліб вже наводив приклади, якщо ще хто хоче приєднатись. У нас був хороший принцип. Приклади дуже хороші, пов'язані з комп'ютерами, але це може бути пов'язані, ну, буквально з, з чим завгодно.
М, Саме перший приклад навести.
От. Да, давайте, да, приклад агрегації.
Ну, наприклад, будівельник використовує, не знаю, скажімо, Еска... ескаватор, щоб там вирити яму для фундаменту.
Ой, супер, дуже хороший приклад, дуже реальний. У нас, <laughs> у нас зараз іде ремонт нашого будинку після обстрілів, і їздять на люльки будівельники. От вони використовують цю люльку для того, щоб робити ремонт фасаду. Кіт використовує вікно зараз, щоб нападати на люльку будівельників. Він їх просто чекає зараз. Тобто дуже складний процес взаємодії зараз відбувається між цими об'єктами. Так, більшість е, сутностей, які ми маємо в житті, це все has a. Добре, ідемо далі. Е, ну і реалізація агрегації. Я буду пропонувати вам в проєктах реалізовувати саме агрегацію. Чому? Тому що не тільки тому, що це найчастіший спосіб, а він ще і найнезрозуміліший, якщо його не пояснити простими словами. Тому ми будемо з вами реалізовувати агрегацію наступного разу. Приклад агрегації. Беремо будь-яку комп'ютерну гру, лицар, дракон, битва, агрегація. Ну, тобто ми постійно це бачимо. Ми вийшли на сайт, там щось собі завантажили, агрегація. Ми щось спитали, там у мене відкрито чат джі пі ті, агрегація. Ми пішли собі, зробили каву, випили каву, взяли там якесь тістечко, агрегація. Тобто, ну, <laughs> виходить, що ми живемо в світі, який підпорядковується принципу has a, використання. Знаєте, інколи говорять там, він мене використовує, або вона мене використовує. Ну, ми всі щось використовуємо, насправді це нормальний процес, поки ці використання не переходить в маніпуляцію. Так, ну от візуалізація зв'язків. Коли ми з вами приступаємо до проєкту, ми будемо показувати іншим, бо ми ж не самі працюємо в проєкті, з нами ще люди є, ми будемо їм показувати, а як же виглядає наш проєкт. Для цього ми маємо побудувати є певні домовленості, ну ось, наприклад, такі як діаграми. Тобто перед тим, як писати код, ми будуємо ось такі діаграми. Ви можете їх намалювати, не знаю, на листочку, сфотографувати, там, неважливо. Але наступного разу ми додамо онлайн-ресурси, в яких це робити зручно. Отже, що таке діаграма класів? На діаграмі класів відображається ось такий прямокутник, назва, далі атрибути, далі методи. І між цими класами різними існує взаємозв'язок. Якщо такої діаграми недостатньо, тобто у нас складний проєкт, додаємо ще діаграми, їх шістнадцять видів, нам потрібно там три. Робити будемо в завданні одну. Наприклад, якщо у нас багато об'єктів різних, додаємо діаграму об'єктів. Нам з вами буде потрібна лише діаграма класів. Ну і на цій діаграми відображаємо зв'язки. Дивіться, трикутник спадкування, ромбік агрегація, ну і такий закрашений ромб, залитий – це композиція. І коли ми будуємо ось такі схеми, Людина, яка з нами в проєкті, має подивитись на цю схему і зрозуміти, що там відбувається. Ну, в нас же Олексій почав собі е, себе звільняти від домашки, то, Льош, давай договоримо. Що зрозуміло по цій картинці?
М, Зараз по цій картинці.
Ти приходиш на проєкт, тобі кажуть: так, все, Олексій, працюєш в цьому проєкті, ось тобі проєкт, на. Все.
Мгм. Ну, десь так і відбувається приблизно.
<laughs> Да, так і буде, да. Так і буде. Що в цьому, да.
Так, що саме, що саме треба пояснити?
Що в цьому проєкті? Про що це проєкт? Про що це проєкт, що буде створюватись і які відносини між класами?
У нас є, у нас є, можна сказати, материнський клас Pet. У нього є два класи, які наслідуються, я так розумію.
Мгм.
Від класу Pet це Dog та Cat.
Так.
Тільки у Dog та Cat є свої окремі поля, за виключенням тих, що є в общого класу Pet.
Супер.
Тобто вони мають всі ті самі, можна сказати, конструктори, там pet name, pet age, dog space, cat space, там et cetera. І ще додається з кожного класу по окремому.
Зверни, Льош, давай уточнимо, давай уточнимо. Вгорі те, що без дужок, то є атрибути, то є властивості класу, змінні, а всі методи завжди з дужками.
Угу.
От вони в нижній, в нижній поличці такі.
Так. <clears throat>
Так, добре. Добре, що можуть означати плюсики-мінусики? Давайте на них звернемо увагу. Давайте пригадаємо минуле заняття. У нас там був принцип інкапсуляції. Ми говорили, що у нас є специфікатори доступу до атрибутів і методів класів, що є у нас публічні, приватні методи доступу. От мінус – це все приватне. До речі, дивіться, в батьківському класі все заховане від нащадків. Оці всі, там, де написано мінус, нащадки це не побачать. Нащадки в цьому проєкті, ну так спроєктували розробники, можуть скористатись лише методами пета, от там п'ять плюсів внизу. А от властивості не будуть їм доступні, вони будуть користуватись лише своїми властивостями. Так, добре, так, це спакування, трикутнички побачили. Ось тут є приклад ресурсу, одразу покажу, на якому можна це створювати. Я ж кажу, що це не обов'язкова штука, але знати, що такі штуки існують, буде дуже-дуже непогано. Так, ну і в принципі, дивіться, ми з вами можемо завершити на цьому. Ми розібрали три основні методи взаємодії. Це спадкування, композиція і агрегація. Розібрали, що для того, перед тим, як створювати код, нам треба побудувати Діаграми, як мінімум діаграми класів. І єдине, що б я хотіла показати ще, це те, як можуть, як будуть виглядати, ну, наші наступні з вами дії, що ми будемо робити наступного разу. Я дуже буду всіх, ну, не знаю, мотивувати приєднуватись, тому що наступного разу ми будемо з вами розглядати практично, тобто практичну частину, що ж відбувається далі, як побудувати код. І перша наша практика, практика на Python. Є повністю прописаний, звичайно, код, там у нас буде ен ел о, яке взаємодіє і так далі. Але я б хотіла показати от з сьогоднішнього вже року випуску, мені дуже сподобались роботи. Дівчата тут зробили. Дивіться, ось приклад. Це вже підсумкова робота, можна сказати, семестрова в нашому випадку.
А я перепрошую, а цю практику її обов'язково виконати на Python?
Угу. Дивіться, тут цікава історія. У нас є три мови: Python, JavaScript і C плюс плюс. Ви можете виконати на одній з трьох мов або можете взяти будь-яку свою.
А. О, добре.
Будь-яку беріть те, що ви знаєте, тому що принцип один той самий. І якраз цікаво порівняти принципи. Ну, е, якщо не секрет, яка це буде мова?
Java.
Java. Ну, окей, чисто ООП-шна мова, прекрасно. І от дивіться, зроблений проєкт, всі оці схеми, таблички, вони прописані в занятті. Вам тільки їх переписати на свій проєкт, створити діаграму класів, створити взаємодію, бачите, агрегація, агрегація, агрегація. А код, приклади коду вже є, навіть для тих, хто ніколи не писав код, ви зможете їх зробити, ну, це не складні коди. Далі роздільна компіляція, ну ось ви бачите, яка зроблена робота. Ну і ось робота, яку я просто всім показую, розглядаю як приклад, знаєте, серії того, що, як кажуть, зроблено з любов'ю. От дивіться, така є робота. Ну, вона читається як казка. І відносини між ними, бачите, посіпаки, все так, все так красиво, все так зроблено. Ну, це от просто приклад того, що може бути. Якщо є завдання, запитайте, будь ласка. Так, за сьогодні Гліб, Олексій, оцінки в журналі вам нічого робити не треба. Всіх інших попрошу завантажити Google документи з практиками з цієї презентації. Вони є на жовтих слайдах. Якщо запитань немає, дякую, що приєднались після тривоги, і зустрінемось наступного разу.
До побачення.
Так, дякуємо за урок.
До побачення, до побачення.
До побачення.